Водолійчики, доброго часу! Я вас вітаю! Які ви класні! Давайте подивимось зараз для вас ваш розклад на січень двадцять третього року. Я сьогодні е, трошки інший формат вирішила зробити. Завжди ви дивитесь на мої руки, я розкладаю карти. Сьогодні будемо трошки по-іншому працювати, оскільки новий рік, нові бажання, нові а, моделі спілкування. Якщо вам подобається такий формат, пишіть коментарі, буду вдячна за ваші ем, пальці, за зворотній зв'язок. Так, у нас сьогодні три колоди, і колоди Таро, і плюс одна оракульна колода. Оракульна колода у нас така класна. Believe in your own magic, повір в свою власну магію. Оскільки мене дівчата, буває, питають, як називається колода, де ви її берете. Перша колода, з якою ми працюємо, це колесо року. І що чекає на наших водолійчиків у січні двадцять третього року. Ми з вами витягнемо по дві карти в кожній колоді і запитаємо, що ж на вас чекає. І так, перша карта – Дьявол. Я сміюся через те, що е, тільки що записала е, розклад для козірожків, і в них також випала ця карта. Щось в нас токсичні відносини нас супроводжують останнім часом. Що таке дьявол? Дьявол – це карта залежності, це карта ваших інстинктів, ваших бажань, які інколи є не дуже легальними. І от в даному випадку ви бачите, як прорисована ця карта. Це відносини чоловіка і жінки, які ранять. Подивіться, в них он по всьому тілі рани від шипів. Це відносини, які не є здоровими, скажімо так, коли у вас там метелики, і ви хочете побачити свою людину, і вам прям тремтить все. Це відносини, які лишають шрами на вас. Це можуть бути відносини з нарцисом, це можуть бути фінансово залежні відносини. Подивіться, тут в основі є е, туз пентаклі. Тут пентаклі – це в нас гроші. Це можливо бути такі, скажімо, залежні відносини людина, яка є вашим або папіком, або спонсором, і який, можливо, вас, скажімо, використовує, і за гроші ви маєте робити певні речі, які вам не подобаються. Це не тільки сексуального характеру, але ця карта сама по собі, да? Це, подивіться, наскільки сексуальність тут. Це може бути і також психологічне насилля над вами, яке ви терпите. Це можуть бути відносини з чоловіком, коли ви кажете, що так, він заробляє гроші, я не працюю, бо я така тупа. І з часом е, такі люди, які маніпулюють, да, чоловіки, які маніпулюють жінками, вони роблять це можливе, щоб жінка повірила, що вона справді тупа і Почуття самооцінки, воно настільки впадає, що ви навіть і не намагаєтеся вийти з тих відносин. Ви кажете, да, я тупа, да, коханий, ти самий кращий. І от такі аб'юзери, такі нарциси ведуть себе так з жертвами. Тому, якщо у вас є такі відносини, виходьте з них, звертайтеся за допомогою. Є групи, групи, які допомагають в інтернеті. Ем, Мені говорила одна клієнтка, як називається ця група, щось «Я живу з нарцисом» чи щось в такому дусі. Тобто ви можете, ой, вибачаюсь, ви можете шукати допомогу і у професіоналів, і якщо ви кажете, я сама можу вибратися, це, це дуже-дуже важко. Спробуйте е, знайти групу, де ви зможете поділитися досвідом, оскільки жінки, які живуть от в таких залежних відносинах, вони з часом вірять, що це норма. Це дуже складна така тема. Е, я вам бажаю вирішити цю ситуацію. Давайте запитаємо наступну пораду. Восьмерка жезлов. Це ви, скажімо так, чекаєте на якусь інформацію. Ви чекаєте, можливо, якогось листа. Ви чекаєте на якусь новину. Якщо це стосується роботи, ви написали заяви, да? І от ви чекаєте, коли вам зараз між руками всі трошки в нас сплять, всі відпочивають, і для вас є можливість в січні отримати інформацію. Так, вас приймають на роботу. І у вас буде, це карта такої, знаєте, швидкості, от буде якась новина. Якщо хтось чекав на певний термін, да? <laughs> Ми всі любимо слово терміни, перше слово, яке вивчили українці, які живуть в Німеччині. За цією картою вам буде відповідь. Ця новина прийде, цей термін прийде. І ви зможете тоді піти, вирішити всі свої питання. Можливо, знаєте, ви по цій карті отримаєте допомогу. От ви запитали, чи термін в психолога, якщо у вас такі відносини, і вам скажуть, так, швиденько треба якось рішати ту ситуацію. Тобто по цій карті прийде несподівана інформація, яка буде для вас мати велике значення. Так, це дуже добре. Це карта, знаєте, такої от як швидкості, швидких таких подій. Ем, дуже цікаво, оскільки новини – це завжди зміни, позитивні, негативні, але це те, що допомагає нам рухатися. Давайте подивимось іншу колоду. Інша колода – це називається колода «Богиня в тобі». Вона сама є специфічною, дуже цікавою. Така феміністична колода. Зараз у нас тема фемінізму, да? І так, що вона порадить водолійчикам у січні двадцять третього року?
Вона трошки велика, чи це в мене руки маленькі? <laughs> Варіанти які? Königin der Kelche. Ну, що вас, що я вас можу сказати? Що я вам можу сказати? Королева кубка. Королева кубків – це в нас психолог, це в нас жінка водної стихії, це в нас може бути рак, це може бути рибка або скорпіончик. Або, подивіться, вона працює з водою. Вода – це наші емоції, наша підсвідомість. По цій карті це може бути звернення так, до психолога, до того, хто вам промиє мозок, для того, хто вам допоможе, та людина, яка зможе з вами занирнути от ваші всі е, слої підсвідомості і розібратися, е, дати вам якісь такі орієнтири. Подивіться, в неї в руках ракушка. Ракушка, е, що це у нас таке? Ті, хто обирають ракушки, вони дуже часто реагують на спіраль. Це події, які відбуваються спірально. Це означає, це от така може бути ситуація, якщо у вас в дитинстві, да, був такий тиран-батько, і ви автоматично шукаєте собі тирана чоловіка. Чому це відбувається? Вам кожен психолог це скаже в трьох словах, оскільки те саме сравніть, порівняйте, там, наприклад, в дитини батько був алкоголік чи мати, і вона обирає собі партнера, оскільки вона знає, як поводитись в такій ситуації. Ось вам і розвиток подій по тій спіралі, і е, ситуація залежності не змінюється, оскільки людина думає, що я знаю, як поводитись себе, що з цим робити, але нічого не змінюється. І, в принципі, я от про цю залежність говорила, так, про ці відносини. Вони приходять, і вам допоможе королева кубків прислухатися до Всесвіту, прислухатися і оцю ситуацію, яка по спіралі розвивається, яка постійно повторюється, і вона ще й ускладнюється, вона допоможе вам прислухатися. Інколи ми ведемо ракушку, у мене ракушка також лежить, для того, щоб почути море. Море – це в нас також, скажімо, момент, коли ми їдемо на море, коли ми хочемо відпочити, коли в нас є тиша, і ви прислуховуєтесь. І в неї кубок. Кубок – це в нас святкування. Тобто звернення до такої людини, яка допоможе вам прислухатися до Всесвіту, прислухатись до себе і знайти радість. Дівчат, хлопці, в кожному відео кажу, звертайтеся до професіоналів, отримуйте допомогу, це важливо. Не жалійте грошей, оскільки якщо ви не полікуєте свою душу, у вас будуть проблеми на фізичному рівні. І подивіться, у вас іде дно колоди, двадцять перший аркан, так, мир. Це означає, що у вас закінчується певний етап. Якщо ви від свого, я називаю таких людей крокодилів, да, дьявола залежного підете, то у вас йде закінчення ситуації, і вилізти з цієї ситуації вам допоможе професіонал. Давайте ще одну витягнемо а, карту. Да, це пошук нового шляху. Розумієте, це от вам пошук нового шляху, який вам допоможе зробити, знайти ця королева кубків. І при тому, от дивіться, двойка жезлов – це в нас такий ще зачаток, коли людина дивиться, щось собі там думає. По тройки це вже, от в неї рюкзак є, вона готова, вона вже готова, вона запакувала необхідне остаткування для того, щоб піти. Це означає і радуга. Тобто це дуже класна карта, яка означає, що ціль бачу, перешкод немає. Давайте подивимося ще з вами на третю колоду. Третя колода у нас Rider Waite. Що чекає на водолейчиків у січні двадцять третього року? І так. Ага. Це повішений. Зависла ситуація. Дивіться, у вас теж цікаво дублювання. Тут іде тройка жезлов, така сама, як ви бачили тут. Да? У вас карти дублюють ситуації. Це означає, для того, щоб відправитися і йти новим шляхом, потрібно, а, знаєте, повішений може бути з одного боку, це змінити ситуацію, подивитися на ситуацію з іншого а, кута. Да? Якщо би так, він собі стояв, дивився. А так? Або це ситуація, яка зависла. Ну, в вашому випадку ви йдете, ви шукаєте той шлях, ви вже готові. І вам потрібно тільки е, змінити, змінити погляд і сказати, що там, де я була от зараз в цій ситуації, це не моє. Змініть погляд і скажіть, я можу піти від залежних відносин, я бачу це по-іншому. Є таке поняття, як сумління нашої совісті, які нам з самого дитинства в голову вбили, да, для того, щоб казати, там, ти повинна бути гарною дівчинкою, слухатися мами, тата, а потім чоловіка, він має заробляти гроші, ну нічого, якщо він тебе там б'є, то це ж любить, якщо він п'є, ну то ж треба розслаблятися. Я зараз говорю про нас, про тих, хто виріс ще в Радянському Союзі, або, або, або має десь такі, знаєте, ще такі якісь відбитки того виховання. Вони, на жаль, в нашій голові. І от батьки, я чую дуже багато історії, коли дівчата кажуть, що мама каже, ну, я хочу піти від чоловіка, якщо це стосується залежних відносин. А мама каже, а чого? Живи, то що, то ж він нічого такого не робить поганого. І це велика проблема цілого покоління, коли жінки не є, жінки не є самостійними, вони не можуть самі а, ні дбати про себе, ні наважитись лишити. Тому дивіться на ситуацію з іншого боку. Якщо треба, то станьте самі на голову, займіться медитаціями. Зараз якраз у нас іде з вами курс дванадцять ночей. Ви можете його дивитися і зараз в цей час, або можете передивлюватися, інколи знаходити для себе імпульси. Тому, дівчата, вставайте з ног на голову і дивіться на весь світ по-іншому. Ще одна порада. Так. Рицарь жезлов. І тут щось сталося і прискакала ідея. Рицар жезлов у нас вогняний такий рицарь. Бачите, який він активний. В нього везде саламандрочка, да, дух вогня. І це такий, ем, така людина, яка є дуже активною. Він такий прям сексуальний, прям вау. Навіть не стукає. Він в двері не стукає, він заривається повністю і змінює ваші події. Якщо це стосується роботи, наприклад, по цьому рицарю, це може бути, що ви шукали роботу, да? Це може бути нова робота, прям нова якась ідея, новий проект, евріка, можете кричати. Якщо це стосується особистого життя, то для тих, хто є в нас single lady, да, це може, ну, хто сам, да, знаходиться в пошуку, як то кажуть, в активному, оце вже ви знайшли. Це такий шалений коханець, який е, більш з вами буде спілкуватися мовою тіла. Тут більше не по голові, це в нас рицарь кубків, да, який вам розкаже. А це, в принципі, такий анімалістичний, сексуальний, харизматичний хлопчинка. По здоров'ю це може бути, в принципі, такий процес запалення, який зараз у нас і О Р В, і всі остальні процеси, тобто бережіть себе. І е, взагалі це енергія. Енергія, оцей рицар, він є такий енергетичним саме по собі. Тобто, в принципі, якщо ви пропрацюєте і подивитесь на ситуацію з іншого боку, і е, спробуєте змінити все, то до вас прийде енергія, енергія дії, енергія руху, енергія змін, що є дуже-дуже-дуже цікаво. А тепер давайте ми з вами подивимось третя колода. Я казала, що богиня в тобі має великі карти, але тут насправді дуже часто оракульні карти, упс, є ем, великими-великими. Так, яка є афірмація для вас, для водолеїв?
Let them go. Відпустіть минуле. Відпустіть, дивіться, дерево горить, а вам там прям сумно, і ви не знаєте, що робити. Але відпускайте, відпускайте залежні відносини. А, знаєте, є така ситуація, колись мені клієнтка каже, що ну як же ж, я ж ним прожила так багато років, і от у нас квартира двохкімнатна, і а кому ж вона достанеться, як я піду? От чесно, не треба жити, оскільки у вас є двохкімнатна кімна... двохкімнатна квартира двадцять років з людиною, яка вас морально вбиває. Це неправильно. Хоча в кожного свій шлях, свої думки, але, можливо, якби хтось раніше сказав, що не треба жити через матеріальні речі з кимось, коли ви втрачаєте більше, ви втрачаєте себе. І потім зібрати себе докупи – це не рік, не два, не три терапії з королевою кубків, яка буде вам знову ваші мозги ставити на місце. Шановні водолійчики, я вам бажаю відпустити минуле, оскільки коли ви відпускаєте минуле, до вас приходить майбутнє. І майбутнє – це нові ви, це ваша трансформація. Я вам була дуже вдячна за те, що ви були зі мною. Пишіть коментарі, вдячна за зворотній зв'язок. Цей розклад є загальним, тому якщо вам потрібна конкретна консультація, звертайтеся в приват і гарного вам початку року.